І так, читаємо текст. На рисунку відображено інформацію про результати опитування пасажирів транспортної мережі деякого міста щодо визначення якості пасажирських перевезень. У балах за шкалою від одного до десяти визначте кількість опитуваних, які поставили оцінку вищу за вісім балів. Ось яка помилка стандартна в цьому завданні. Е, хтось не читає слово вищу за вісім балів. Просто побачили цифру вісім, побачили і віддали відповідь сто сімдесят п'ять. Хтось вісім, е, вищу за вісім балів, ну слово вищу якось вони так не думають, думають вісім, просто візьмемо і все, що вище восьми. Тоді починають те, що у нас у вісім, сто сімдесят п'ять, додати те, що у нас у дев'ять, п'ятдесят і додати те, що у нас у десять, двадцять п'ять. Це також помилка. І о, насправді, якщо нам написано вищу за вісім, а у нас максимальний бал десять, то потрібно лише взяти вище за вісім, це дев'ять балів і десять балів. Тобто при дев'яти це буде сімдесят п'ять кількість опитуваних, при десяти двадцять п'ять, сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять разом сто. Варіант відповіді Б.